Велика вітчизняна війна поволі відходить в історію, та попри це страшні події минулих років не забуті в воєнних літописах і пам'яті її учасників. Час невблаганний. На сьогодні в Саксаганському районі мешкає лише четверо учасників партизанського руху. Мені дуже хочеться, щоб молоді, щоб вивод молоді, пам'ятали об этом, знали, хто вам обезпечив мирне небо над головою. Це і ті, хто воювали на фронтах, і ті, хто тилу врага. Я очень хочу, щоб. Чтобы... І подростальші покляні були такими же патріотами, як їх предки. Згадати подвиг загиблих героїв Добрацької могили партизанів, членів підпільної організації Дзержинець прийшли представники декількох поколінь. Серед них ветерани, учні шкіл, представники районної влади, громадськість. Молоде, героїчне молоде покоління. Павлуша Татарінцов, Демиденко, офіцер совєтської армії, от танкіст. Он плен попав. Вот, председатель, понимаешь, это Кузнецов был, Сыргецов, Киселев. Вот эти все работали на Рудника Дзержинского, товарищи. В 1943 году подрывали трансформаторные будки, чтобы не отправились ни одна, когда поднимать в, эту, в Германию, эшелоны останавливались. Я обращаюсь к вам, наши ветераны. Я хотел, чтобы вы передали нашему поколению, нашим ребятам. Самое дорогое, что у вас есть, это опыт и мудрость. Но мудрость не ведения войны, а мудрость жить под мирным небом. Дорогие саксаганцы, вечная память павшим в годы Великой Отечественной войны за наше мирное небо. И вечная слава живым нашим ветеранам. Учасники мітингу вшанували пам'ять учасників партизанського руху хвилиною мовчання. Пролунали урочисті залпи. До братської могили членів підпільної організації «Дзержинець» лягли живі квіти.